У ніч на понеділок, двадцять друге вересня, російська армія вчергове масово атакувала ударними безпілотниками цивільну інфраструктуру міста Суми. Дві людини отримали поранення, пошкоджено десять багатоповерхівок, три адмінбудівлі, зокрема школа та дитячий садочок, близько тридцяти автомобілів. На місці надзвичайної події із самого ранку працюють усі екстрені та профільні служби, розгорнуто мобільний штаб. Докладніше про масштаби завданої російської окупантами шкоди та перебіг робіт із ліквідації наслідків розповіли представники Сумської міської ради.
Сьогодні вночі нас знову атакували шахеди. Це було три шахеди. Два шахеда прилетіло по промисловості, один в заклад освіти. Поруч знаходиться багатоквартирний будинок, знищено більше ніж триста вікон. На місці працюють громадські об'єднання, Сумська міська рада, працівники Д С Н С, вони ліквідовують наслідки надзвичайної ситуації. Також є дві поранених людини, вони лікуються амбулаторно.
Який їх стан, який характер поранень?
Легкий характер поранень, тому що вони знаходяться не в закладі охорони здоров'я, а лікуються вдома. З дев'ятої ранку розгорнутий штаб ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Люди можуть звернутися, оформити всі відповідні документи і отримати допомогу. Або є відновлення, або також працює програма від міської ради, коли люди вставляють вікна, а потім міська рада відшкодовує.
Станом зараз у нас на тринадцяту годину вже надійшла інформація, зібрана на штаб, значить, ми маємо пошкоджень тринадцять будівель, які зазнали пошкоджень. Серед них це три будівлі адміністративні, це безпосередньо два заклади освіти, це початкова школа і дитячий навчальний заклад, яких повилітало в одному там сто, сто п'ятдесят вікон, тут майже сто шість, тобто це саме вікони, такі великі вікна, і також пошкоджений дах. По житловому фонду у нас десять багатоповерхівок, загальна кількість десь сто шістдесят вікон, яких повилітало. Так, найбільше постраждав це п'ятнадцятий будинок. Наразі на штабі у нас вже працівниками прийнято сорок чотири заяви, внесено п'ять в дію безпосередньо і надані консультації. Завтра о дев'ятій годині плануємо продовжити роботу штабу саме по прийомі заяв, тому що сьогодні, сьогодні ми якби більше націлимо людей на те, щоб отримали матеріали, роз-, робили забиття, розпиловку, тобто завтра вже, можливо, ну, такого вже масове, масовості такої не буде, і будемо працювати безпосередньо вже в тому ж укритті, але вже більше заяв. І на дев'яту годину анонсуємо завтра зустріч з мешканцями, де ще раз розкажемо про алгоритм, про програму є відновлення. На кожному під'їзді ми ще зранку, ще навіть вночі були розміщені алгоритми дій, там все покроково розміщено. Хто сьогодні люди підходили, запитували, от ми там відрядження, або там не співають, або документи збирають, то якщо людина не спіє протягом цих двох днів завітати до безпосередньо штабу, то вона має право звернутися до відділу відновлення, це також зазначено.
Де він знаходиться, і телефони, вони, в принципі, в соцмережах, це все публікується, і туди донести заяви.
Директорка Сумської початкової школи номер чотирнадцять Тетяна Сагайдачна зі сльозами на очах показує масштаби руйнувань та розповідає про завдані збитки. Це вже вдруге за останні п'ять місяців поточного року російська окупаційна армія намагається зруйнувати їх навчальний заклад. Але керівниця запевняє, що ворогу таким чином не вдасться зламати їх дружній професійний колектив та дуже сподівається, що, заручившись підтримкою влади всіх рівнів та благодійників, їм вдасться швидко відновитися.
Сьогодні о третій годині п'ятдесят хвилин було влучання безпілотника в приміщення закладу загальносередньої освіти, наш заклад. Пошкоджено все, що можна було бути пошкоджено: вікна, двері, вітражі, покрівля, яку відремонтували, до речі. На момент прильоту у нас був сторож, він відреагував е- вчасно, зателефонував мені, що сталася така надзвичайна ситуація. Він знаходився е- в укритті, тому ніяких пошкоджень, слава Богу, не отримав. Наш заклад потерпає від російської агресії не вперше. Вперше це було в квітні цього року, моторошно, але ми справилися завдяки нашим батькам, педагогам, теж завдяки громадськості. І це е, стається протягом п'яти місяців вже другий раз. Наш заклад, йому виповнилось сорок п'ять років, але е, ми заклад, який працює і працював, незважаючи і на катаклізми. Під час військової агресії наш заклад теж працював, школа працювала в змішаному форматі, дошкільники працювали чергові групи дистанційно. На сьогоднішній момент в нашому закладі навчається сто шістдесят дітей, це учні перших-четвертих класів і близько сімдесяти дітей дошкільного віку від двох до шести-семи років. Ми працювали, освітній процес у нас проходив дуже потужний, гарний, у нас дуже гарні працівники, педагогічні. На сьогоднішній момент в нашому закладі працює сорок шість працівників, це і педагоги, і технічний обслуговуючий персонал. Незважаючи на все, Я сподіваюся, ми справимось з усіма негараздами і завдяки управлінню освіти, департаменту е, муніципальному, Сумської міської раді, завдяки і нашим моїм колегам, які надали і надають підтримку і допомогу, велика кількість прийшла організацій, велика кількість працівників закладів освіти, які допомагають нам справитися, ну, з нашою бідою. <laughs> Бо діти наші і заклад наш, тому сподіваємось, що все буде гаразд і ми продовжимо працювати, тим паче, що в нашому закладі працює укриття, працює воно вже близько чотирьох років, тому я вважаю, що все буде гаразд.
Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» мешканці, що проживають поблизу епіцентру вибуху, із жахом згадують пережиту ніч, запевняють, що вже адаптувались до реалій сьогодення, тож, опанувавши паніку, страх та втому, разом із рятувальниками, волонтерами і комунальниками наводять лад, забивають вікна плівкою чи фанерою, прибирають територію, домівки і подвір'я.
Мешкаю в цьому будинку. Ну, проснув, прокинувся я раніше до вибуху, десь за півгодинки, тому чув, як він падав. Потім вибух, будинок захитало, дзвон стекла і, в принципі, вийшли прибирати те, що наробили. Горіло тут от дерево, палало. В принципі, також, щоб сильно пожежі я не бачив, але горіло. Ну, скажімо так, ця сторона будинку майже вся без вікон, з тієї сторони, ну, моя квартира постраждала менше, бо в мене виходять на той бік.
А люди, що за людей можете сказати? Які фізичні, психологічні?
Скоріше, психологічні. Фізичні, вроді би, дай Бог, все нормально, а от психологічно хватило всім, бо і діти ж були, всі спали, і бабах. Можу сказати тільки одне. Ну, щоб щось подібне би у них відбувалось, почаще і побільше.
Я вже просто до цього привик. Наслідки, як я думаю, ви все бачите. Тут без коментарів. Тільки злість, агресія. Садочок, нема ніяких військових об'єктів і тому подобне. Жилий масив.
Уже традиційно на допомогу сумчанам прийшли не тільки рятувальники та комунальні служби, а й волонтери. Гуртом намагаються якнайшвидше закрити тепловий контур будинків, оскільки, за прогнозами синоптиків, незабаром очікується суттєве погіршення погодних умов.
Сьогодні вночі, як ми почули, що вже скоїлось лихо, у нас є окремі чати волонтерів, ми вже списалися і розуміли, що о дев'ятій буде штаб ліквідації наслідків. Ми приїхали на штаб ліквідації наслідків, де вже, так скажемо, скоординували свою роботу, хто, який благодійний фонд чим буде займатися. Всі вже тут, всі знаходяться, хтось привозить матеріал будівельний для того, щоб закрити тепловий контур. Ми з хлопцями працюємо, закриваємо саме руками Д С Н С тут і Працівники комунальних служб теж тут. І зараз хочемо відмітити про те, що навіть місцеві мешканці сьогодні, як ніколи, включились в роботу та самі закривають і нам навіть допомагають працювати. Тому це хочеться відмітити те, що я знаю, що цей уже будинок постраждав вже вдруге, і у людей є вже певне, певний погляд, певний досвід на те, що коїлося і що треба робити.
За прогнозами синоптиків, вже через буквально два дні очікуються дощі, похолодання. Чи встигнете закрити тепловий контур?
Як ми бачимо, сьогодні прийшло дуже багато волонтерів, дуже багато точок розпилу стоїть, тому я думаю, що ми за сьогодні, максимум завтра ще півдня будемо працювати. По об'єму сьогодні там триста вікон, тому я думаю, що тепловий контур до погіршення погодних умов, я думаю, у нас вже буде закрито.
Сьогодні команда нашого благодійного фонду, як і завжди, долучилася до ліквідації наслідків нічного прильоту. Основні роботи – це заміри вікон пошкоджених, вирізання О С Б дошки і вставляння, допомога людям. Поруч з іншими благодійними громадськими організаціями. В принципі, робота йде достатньо швидко, люди підходять, але я бачу по кількості вікон, що не всі жителі приїхали, мабуть, звідкись, вікна є не опрацьовані. Тому, на жаль, це не від нас залежить, але працюємо до останнього, потрібно буде завтра, будемо завтра працювати. Працюємо максимально швидко, докладемо всіх зусиль, щоб всі вікна були закриті до настання поганої погоди. Пишаємось тим, що є частиною цієї згуртованої команди, яка постійно долучається до подібних робіт, що в нашій громаді це питання не залишається без уваги такої кількості організацій.
Суми – місто вільних та сильних духом людей, і ніяка друга армія світу не здатна відібрати в нас честь, гідність, гуманізм та віру в З С У і мирне майбутнє України.